О, видно, що пішов нормально. Хо-хо. О, це воно. Це воно. Бачите, зразу видно, що це воно. Під 30. Оце воно. З Богом! Дуже хорошо. 28, 30, оце воно. Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Зараз заїхав на поле, де у нас працює Тайгер. Бо у нас два Тайгера, один, правда, трошки трактор підламався, зараз має виїхати. А ось така історія після Тайгера залишається. Ну, звісно, красивіше, можливо, але не факт. Я вам скажу, не факт, навіть дивлячись, як воно працює. Працюють однакові трактори 410 на спарках, тому що по-іншому воно не ходить. Так що Тайгер хороша машина, дуже хороша. От Хорша, що зразу спадає на думку, це, напевне, Хорш Тайгер. От що класно у Хорша. Тайгер і Пронто. Тримайтеся, колеги, успіх вам!